Всім привіт! Хочу показати, як колоритно і цікаво тепер спостерігати за випасом коней. Вони пасли тут на полонині. Люди худобу вже розібрали додому. І коні другий тиждень після того, як нема тут уже нікого, собі ходять сюди всюди горами на такому вільному випасі. І ще вибирають сюди, куди полишилися гарні м'якуші, ще де гарна паша полишила. Ще собі так тут відпочивають. Не знаю, чи зможу передати вам то колоритність, але постараюся показати. Ліс потрошки вже жовтіє. Лишилося отак сумно стая і вже так сумненько в полонині. Коні поломили, пліт поломили. Є такий невеликий табун, кобила, жеребчик, маленький лоша від кобили і там ще чорна лошечка, на рік старша від того маленького лошати. Вони обоє по цій кобилі, а оцей дереш жеребець по інакших конях.
Класно колоритно грає не дзвіночок, а колоколо. Додає такого трошки сумного, сумного такого колориту. Вітер шумить, камера того, звичайно, що не передасть, але так на душі дуже гарні такі осінні емоції починаються. Відео вийде з запізненням. Коней тут уже не буде, їх уже заберемо додому. Сьогодні вісімнадцяте вересня. Всім дякую за перегляд. Мирного неба.